Лот номер 11. Брендове взуття від UGG. Правильно казати UGG. Отже, тут у нас дві категорії є, дві ціни, точніше. Ціна 28 і 33. Ось зараз я показую блок за 33 євро. Тут і чоловіче, і жіноче. Силіконова модель. Міні. Це також моделька міні, дуже зараз популярна. Тасмани. Так, в цьому лоті у нас 4 пари тасманів на платформі. Така модель. До речі, подібна модель є зараз у Prada. Такі тапки. Ну, нема, мабуть, ні одного блогера, щоб у нього не було відео з такими тапками. І ось цей блок, ось ці відкриті, там, де відкритий носок, тапочки, вони по 28 євро. Розміри в лоті самі такі ходові, багато 38, 39, 40, 36, одна-дві пари. Отже, це лот номер 11. Ви можете придбати саме його. Цей лот зараз вільний. Телефонуйте, номер вказаний в описі.